Запитання до об'єднаного звіту Є С В та чотири Д Ф. Якщо нарахована заробітна плата в серпні, а виплачена затримкою п'ятнадцятого вересня, податки також у вересні, показувати по факту нарахування серпень, а виплату у вересні, чи все включати у серпень? У додатку один об'єднаного звіту ми все включаємо у серпень місяць, тому що ми там показуємо нараховану заробітну плату. У додатку чотири Д Ф об'єднаного звіту колонку нараховану зарплати і податку ми показуємо однозначно у серпні. А от колонку виплачено ми будемо дивитися на дату виплати. Річ в тому, що у нас є правило наступне. Якщо зарплата не виплачена в місяці, що йде за місяцем її нарахування тридцять календарних днів, то всі податки, що сплачуються з нею, відображатимуть в місяцях, в яких вони фактично сплачені. Але це правило має виняток. Якщо заробітна плата виплачується не своєчасно у наступному кварталі, то, незважаючи на те, що податок сплачено протягом тридцяти календарних днів, наступних за місяцем нарахування доходів, сума податків буде відображатися у наступному місяці, тобто в місяці виплати. Оскільки у нас нарахована зарплата за серпень, а сплачена п'ятнадцятого вересня, то ми будемо цю сплату показувати також у серпні місяці. Тобто, якщо у нас заробітна плата нарахована в серпні, а сплачена п'ятнадцятого вересня, в об'єднаній звітності ми всі суми зарплати податків включаємо у серпень місяць, тобто у другий, другий місяць третього кварталу відповідних додатків.